Ви тільки подивіться, який гарний сьогодні морозний ранок. Передають десь мінус вісім градусів морозу. Я вже зібрав снасті і буду ловити виключно окуня. Звісно, якщо він буде клювати. Зараз п'ю чай і починаю ловити хижака. На дворі досить прохолодно, тому потрібно по-любому випити гарячий чай, а потім вже ловити рибу. Бачите, сонце виходить із хмар. Ще й насталось таке гарне клювання. Я підсікаю рибу прямо на дні. Вона клюнула і не можу підняти навіть на дном зовсім. Вона почала ходити в різні сторони і чомусь зійшла. Я не знаю, то була щука чи то був гарний окунь. А ось і перший окунь клюнув на Easy Shiner двохдюймовий на п'яти грамах і офсетний гачок. А ось дивіться, роблю тут диш закид, і дивіться, який кабанюра. З ікрою, пузо повне. Класний окунь. Теж на Easy Shiner з-під карчів взяв. Швиденько потрібно випускати, тому що на дворі мороз і окунь може замерзнути. Тому зараз летить в воду.